Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя, і ви знову ж таки втрапили на мій рукодільний канал. Якщо ви ще не підписалися, дуже раджу вам це зробити. Нудьгувати ми тут не будемо, ми будемо розглядати всякі вишивочки. А сьогодні я вам покажу отаку от чудосію. Це такий у нас віночок з виноградом. Якщо ви ще не дивилися попереднє відео, там я показувала Ромео і Джульєтту по схемі 57-го року, але я думаю, що та схема була звідкись перемальована, з якихось європейських зразків, мабуть. От, ця точно перемальована, бо вона мені траплялася в скані з якогось, знаєте, ці схеми типу Берлінворку, от, під вовняні нитки. Але це також була роздруківка з типографії імені Сталіна теж 50-х років. І також це мій рукодільний спадок, це починала відшивати моя бабуся, віночок закінчувала я. Також по паперовій схемі, де ніяких позначок, ніяких там номерів ниток, ніякого там відтінків, нічого, ніяких кольорів. Що знаєш, те й торочиш. От як тобі на душу впало, які в тебе смаки є, <laughs> ну от ви фактично бачите мої смаки у віці там, не знаю, років 17 я її відшивала, десь так. От, тобто, знову оцю верхню грону, оце все зліва відшивала бабуся, це все права сторона, то моя вже творчість. Якщо ми подивимося з вами на зворот, то тут буде знову видно, оце моя бабуся відшивала, вона ниточки не економила. От, а це вже полізла я вишивати, і тут вже, ну, протяжечок таких нема по довгих. Я вже якось так намагалася робити то скромніше. Воно довго в мене лежало тільки віночок відшити. Я почала йому відшивати фон, і щось якось в мене не пішло. От. А потім десь у, здається, 17-му році, так, от тут дата навіть є, в 17-му році я сіла і так її і заштопала. От. І тут навіть без грядочок воно таке. Ну, тут трошки видно, в яку сторону я шила, але, ну, загально воно нормальне. Я хотіла з нього зробити подушку. Але тут є одне але. Я навіть купила для неї шнур, щоб от здобити її такий малиновий цікавий шнур під оці вишеньки, малинки, таке все. От, тут є один цікавий момент. Бабуся, коли відрізала канвуху, вона трішки не промахнулась, коротше кажучи. От, і тут вишивка підійшла під самий От, під самий край. Тут була одна клітинка фактично. В мене був залишок такої канви, я її доточила, тут щось дошила, але воно досить таке, ну, міцне, тут вона не розірветься, але все одно якось трохи неохайненько. Не знаю, що робити, чи оформлювати в подушку, чи ні. До речі, напишіть, як ви думаєте, чи варто її оформити в подушку і користуватися нею, чи хай лежить отак от у коробці. Зараз вона в мене змотана разом з Ромео і Джульєтою, лежить у коробці, там, де в мене якісь ну, відшиті рукодільні там штуки лежать. От, ну, такий спадочок нічогенький. Відшивалося це все нитками ПНК, отут трішечки, де темно-коричневе, то є шовк індійський, то вже в нас з'явився на той час шовк, я купувала. От, нитки самі різні, тут ПНК різних років, добиралася все отак от наочно. Хочу зелену, хочу жовту, хочу яку хочу. Але отак от як здалеку дивитися, то воно ще, ну, досить симпатично виглядає. Я так думала, що може я перешию колись оцей віночок, він мені подобається. І я думаю, що його не так багато тут і вишивати, якщо сучасними методами, з сагою, з усіма цими прибамбосами, подивимось. От, виноградик симпатичний. Показала вам ще один свій рукодільний спадок. Можливо, колись в мене там ще дещо є, але воно, знаєте, не дошите. То вже таке, як ми з вами будемо вже такі більш знайомі, а то ви зараз подивитесь, думаєте, що вона... Ми прийшли сюди дивитися там на якісь гарні схеми, а вона нам якісь рухлядь показує. От. Але для мене воно, повторюю, має сентиментальне значення і, можливо, через те я його не оформлюю. В мене є ще одна подушка, яку я дошивала, там ще цікавіша історія. Там навіть схеми не було, я її по фотокарточці вишивала. Була фотокарточка, на якій втрапила ця подушка. Я шукала, шукала схему, схему не знайшла, то сама домалювала. От, але це буде в наступній серії, <laughs> коли вона буде. От, всім бажаю гарного дня, всім бажаю берегти рукодільний спадок. Я знаю, що в наші часи це, ну, трохи заскладно. От бачите, мені не лишилося якихось там вишиванок, але я знаю, що в мене, наприклад, інша моя бабуся, я, на жаль, її, ну, не Дуже добре ми з нею так, ну, зрідка ми з нею спілкувалися. Я знаю, що прабабця моя, її мати, яка з Гадяча була, з Гадяча Полтавської області, вона дуже гарно вишивала. І в неї були дуже гарні рушники, і вона навіть вишивала їх, ну, продавала на продаж, її люди замовляли. Але жодного рушника від неї не збереглося. Отак от. Ну, мабуть, там і вишиванки були, і все таке, але, ну, от, не маю я такого рукодільного спадку, ні рушника, ні вишиванки, але маю таку подушку, картинку, щось таке. Ну, маємо те, що маємо, бережемо те, що маємо. Ще раз прошу, напишіть, чи оформлювали б ви оце все в подушку. В картину я її оформлювати не буду, бо вона, ну, ніде мені вішати картину таку. Стіни скоро закінчаться, і вона, ну, не рівна, вона не тягнеться в картину. А от у подушку було б, ну, досить непогано, я вважаю. Все, всім пакесики і до зустрічі!